Впродовж останнього року усі небайдужі свідомі українці допомагають армії. Патріотами своєї держави не лише на словах, а й на ділі є нетішинська молодь, зокрема учні Нетішинського професійного ліцею. Прагнення допомогти захисникам батьківщини спонукає учнівські та педагогічні колективи навчального закладу до активних дій. Свідченням цього є постійні акції, направлені на допомогу і підтримку учасників АТО, що проводяться в закладі з початку 2014-2015 навчального року.
З 1 вересня по грудень місяць на суму в межах 10 тисяч гривень були куплені солодощі, продукти харчування, амуніція, яка була відправлена через волонтерів міста Нетішин і через Департамент освіти і науки Хмельницької області в зону АТО. Ось ці речі, про які я тільки що сказала. Також ми писали листи, дівчатка особливо, залишали свої телефони, слова вдячності тим, хто сьогодні стоїть на передовій, хто захищає нашу державу, щоб вона була єдиною, могутньою і щоб ми могли, українці, жити в єдиній мирній державі.
Цього разу, заручившись підтримкою своїх викладачів, учні власноруч приготували чимало подарунків та гостинців для українських солдат, долучились до виготовлення маскувальних сіток для армії. Робота не складна, зізнаються діти, хоча й потребує великої зосередженості. На момент підготовки матеріалу учні доплітали вже другу сітку.
Плетемо ми сітку для того, щоб їм було краще якось, як маскировка, щось таке на танк чи на машину якусь. Для них це підтримка, бо ми робимо це руками вручну якось. От, і, їм як більше духу дає, придає.
Підготували ліцеїсти героям і гостинці не лише смачні, а й корисні. Вітамінна бомба у період зимового загострення сезонних захворювань як ніколи потрібна тим, хто нині воює на сході. Суміш сухофруктів, меду, горіхів для бійців ліцеїсти та майстри виробничого навчання готували з турботою та любов'ю. Вони сподіваються, що цей комплекс вітамінів сподобається захисникам і додасть сил та енергії.
Щоб наші хлопчики-вояки набиралися сил, були здорові, крепкі. Ми з вами. Хай Бог береже вас. І цей мед, ізюм, горіхи придають вам сили, наснаги, всього самого найкращого. Ми з вами любимо вас. Храни вас, Господи.
Внести свою лепту намагався кожен. Впродовж останніх днів кравчині Нетішинського професійного ліцею плели обереги й шили подушки для солдат. Дівчата вірять, що ці речі зігріватимуть бійців, навіюватимуть добрі сни й оберігатимуть у важкі хвилини.
В свою чергу хлопці-зварювальники під керівництвом майстрів налагодили виробництво буржуйок.
До роботи залучили молодь, зокрема наших учнів. Ось, бажаючих, скажімо так, досить таки багато. Провели невеличкий такий відбір, в кого там краще з розмічанням металу, в кого з зварюванням. Ну, скажімо так, учні залучаються активно до нашої, якби, такої благодійної акції. Ось, ну, це вже не перші, які ми робимо. Вже попередні вже три ми відправили в зону АТО, зараз ще дві доробляємо. Ось, і я думаю, що в подальшому будемо так само допомагати, чим можемо.
З-поміж іншого, від колективу навчального закладу в зону АТО буде передано й прапор, на якому учні та викладачі ліцею висловили свою повагу та вдячність героям. До Дня ж Святого Валентина педагогічний та учнівські колективи організували і провели акцію «Серце до серця».
На зборах учнівського самоврядування ми вирішили, так як наближається День Валентина, для того, щоб підтримати моральний дух, підтримати бойовий дух наших солдатів, щоб вони знали, що наші серця поруч з ними, провести таку акцію від серця до серця, щоб вони знали, що ми їх любимо, пам'ятаємо і чекаємо живими, здоровими повернення додому. Це вже не перша акція, так як я вже сказала. Ми проводили біля міської лікарні, проводили біля універмага таку подібну акцію.
Напередодні свята усіх закоханих учні профліцею збирали побажання для бійців, які знаходяться в зоні АТО. Дівчата вдячні усім нетішинцям, які в більшості своїй без вагань підписували маленькі листівки у вигляді серця.
Ми проводимо акцію від серця до серця, і ми хочемо, щоб ви написали щось в зону АТО, якесь побажання.
Без питань.
Чесно кажучи, моя думка, я не думала, що не будуть так, люди підходять писати, але виявилось навпаки, що люди підтримують, пишуть багато побажань різних з різних сторін.
І дорослі, і діти переконані, що валентинки з найкращими словами підтримки та щирими побажаннями піднімуть настрій та бойовий дух вояків, засвідчать любов і скажуть солдатам про те, що тут їхню справу неабияк цінують, їм вдячні, про них пам'ятають і найголовніше – чекають додому живими і здоровими.
Це, напевно, така радість для них, тому що в мене так само зараз забрали рідного дядька. Я думаю, що їм дуже приємно. Тому що коли ти відкриваєш, ти знаєш, що тебе підтримують, що тебе чекають вдома, що не тільки там сім'я, а інший народ.